Ну, не обов'язково забувати про минуле, тому що, ну, все-таки з нього потрібно черпати інформацію насамперед про помилки. І у нас є навколо дуже багато прикладів, коли люди забувають про минуле і наступають кожного разу на одні й ті самі граблі. І, наприклад, якщо подивитися на наших грузинських братів та сестер, то якраз на їхньому прикладі, мені здається, що треба вчити українських дітей зараз, там, підлітків, щоб вони не пішли по їхньому шляху. Тому що мені, відверто кажучи, було боляче дивитися. Ми страшенно там підтримували Грузію в 2008 році. Україна, маю на увазі, як держава, суспільство і поготів під час російської агресії. А ми допомагали їм засобами протиповітряної оборони. Були українські добровольці ще під час абхазьких воєн. Тоді, мабуть, в Грузію все-таки не встигли доїхати, тому що агресія російська була короткою в тривалості. І мине 15 років, і країна, в якої Росія відтяпала 20% території, вбила купу людей, зробила багато біди, ну, просто знову стає російським васалом, заходить в їхню сферу, перепрошую, впливу, стає країною-транзитером підсанкційних товарів, і через Грузію там возять зараз якісь умовно мікрочіпи, які росіяни використовують для виробництва ракет, щоб вбивати українців. Тому на минуле звертати увагу треба в обов'язковому порядку. Питання тільки, що саме з того минулого черпати.